Du, du bist das Kribbeln. Die Gänsehaut.
У цьому проморолику «Ти ніколи не один» зірки Бундесліги висловлюють повагу своїм вболівальникам. Публіка – важлива складова футбольної містерії.
Fanclub und V I P. Und V I P.
Однак гроші вболівальників на стадіонах не настільки вирішальні для бюджетів топ-клубів, зокрема у Німеччині. Принаймні це показав коронавірус.
Bist Applaus und pfeift Konzert.
Пандемія COVID дев'ятнадцять призвела до матчів без глядачів. Німці називають їх матчами-привидами за тишу на стадіоні. І все ж футбольні клуби майже не помітили фінансових втрат. Жодний німецький клуб не збанкрутував. Якщо кілька місяців матчі проводяться без глядачів, за які кошти тоді існують футболісти і клуби?
Телебачення – головне джерело доходів.
Головним джерелом прибутків у Бундеслізі є продаж медійних прав. Телебачення перераховує німецьким клубам за право транслювати їхні матчі за один лише тур Бундесліги шістдесят вісім мільйонів євро. Багато приносять і трансляції Кубку УЄФА та Ліги чемпіонів. Загалом на рік виходить майже півтора мільярда євро або тридцять сім відсотків від загальних надходжень клубів. Це пояснюється тим, що сьогодні основна маса публіки дивиться футбол по телевізору, а не на стадіоні. Телебачення справно платить і у часи коронавірусу, аби тільки футболісти грали.
Спонсори і реклама.
Друге за значенням джерело доходів німецького футболу – гроші спонсорів та загалом реклама. Вони приносять вісімнадцяти клубам Бундесліги вісімсот сорок п'ять мільйонів євро за сезон. Це двадцять один відсоток усіх прибутків. В окремих клубах, як от Шальке, чиїм спонсором є російський «Газпром», реклама забезпечує до третини доходів.
Трансферна активність.
Третє за важливістю джерело надходжень – трансфери футболістів. У цілому Бундесліга виручає з продажу гравців набагато більше, ніж витрачає на купівлю нових кадрів. Так, у сезоні дві тисячі вісімнадцять дев'ятнадцять клуби заробили на трансферах шістсот сімдесят п'ять мільйонів євро або сімнадцять відсотків усіх доходів.
Квитки на матчі.
Come back to the Bundesliga.
І нарешті четверта складова у заробітку клубів – це квитки на матчі та продаж їжі й напоїв на стадіонах. Вони приносять клубам Бундесліги п'ятсот двадцять мільйонів євро, а це тринадцять відсотків сукупних доходів. Сама по собі гігантська сума, якою клуби завдячують найактивнішим у світі вболівальникам. У середньому на матч Бундесліги приходять майже сорок три тисячі глядачів. І цей показник не перевершила жодна ліга у світі, ані італійська серія А, ані англійська прем'єр-ліга.
А ціни на квитки у Німеччині не такі кусючі, як у деяких інших лігах Європи. Річний абонемент, що дає право відвідати всі матчі улюбленого клубу Бундесліги у найдешевшому стоячому секторі стадіону, коштує у середньому сто вісімдесят євро. Утричі менше, ніж абонемент в англійській прем'єр-лізі. Квиток на сезон на знамениту мюнхенську Баварію можна придбати узагалі за якихось сто сорок євро. На деяких матчах гонорари зіркових гравців на полі за цей один матч у рази перевищують виручку з продажу квитків на стадіон. Через це футбольну економіку часто критикують за відірваність від публіки. Однак глядачі зрештою у виграші, адже можуть відвідувати стадіони за доступною ціною, незважаючи на топ-зарплати деяких зірок.
Інші доходи.
Продажі футбольної атрибутики – п'ята вагома стаття доходів клубів Бундесліги – сто сімдесят п'ять мільйонів євро. На шостому місці інші джерела, включно з преміальними за участь та перемоги в УЄФА та Лізі чемпіонів. Футбольні клуби функціонують як великі підприємства. Вони тримають нерухомість, шукають вигідні способи інвестування свого капіталу. Окремі, як Боруссія Дортмунд, навіть виходять на біржу.
У скільки обходяться матчі-привиди?
Отже, як показують цифри, футбол дедалі менше економічно залежить від публіки на стадіонах. Кожен матч без глядачів обходиться клубам у суму від одного до трьох мільйонів євро. Для когось це була десята частина прибутків, як для дортмундської Борусії, а для когось майже половина, як для Армінії Білефельд. Але модель без глядачів насправді врятувала футбольні клуби від банкрутства. Вони буквально моляться на стабільні телевізійні гроші, без яких, напевно, не пережили б цю епідемію. У новому сезоні Бундесліги вболівальникам у Німеччині знову дозволено ходити на стадіони, але за низки умов. По-перше, стадіон має заповнюватися не більше ніж на двадцять відсотків. По-друге, якщо у певному місті рівень захворюваності переходить визначений епідемічний поріг, присутність фанів знову забороняється до завершення епідемії. Через це, приміром, у Мюнхені Баварія зіграла з Шальке за порожніх трибун. Без глядачів, яких підміняють манекени, футбол проіснував вже кілька місяців. Утім, довго він так не протягне, застерігають аналітики. Мовляв, з часом відсутність жвавих стадіонів відіб'ється на привабливості спорту. Ну а це, зрештою, і на доходах галузі.
Du, du,
Du bist nie allein.